До вашої уваги Toyota Highlander двадцять першого року виробництва. Це у нас гібридна версія в комплектації преміум, оснащена бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літри, трансмісія гібридна безступенева, двадцяті легкосплавні диски, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, підігріви та вентиляція, підігрів задніх, запуск двигуна з кнопки, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою з обігрівом, обігрів лобового скла, проекція на лобове, камери триста шістдесят, передні, задні парктроніки, також бездротова зарядка, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, багатозонний клімат-контроль, автомобіль в гарному стані, електропривід багажного відділення. Пробіг складає сто шість тисяч кілометрів. До речі, семимісний, перевірений технічно, на гарантії, що важливо, та чекає на вас в Toyota Центр Вінниця.